На що мають право непридатні під час дії воєнного стану? Чи зазначені вони у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Чи можуть їм вручити повістку? Які наслідки вручення цієї повістки? Чи мають право вони на перетинання кордону та інше? Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Якщо ви ще не підписалися на цей канал, то рекомендую підписатися на нього зараз, поставити свою вподобайку, дзвіночок, аби не пропускати наступні випуски. Оскільки це відео ми додивимося тільки з тими, хто є підписниками мого каналу. А сьогодні ми дуже говоримо про цікавенну тему, а саме непридатність до проходження військової служби з виключенням з військового обліку. До речі, якщо вас за рішенням ВЛК визнали непридатним до проходження військової служби, будь ласка, напишіть про це у коментарях, які наслідки ви мали за результатами отримання такого рішення. Під час дії воєнного стану військовозобов'язаних чоловіків віком від 18 до 60 років перевіряють на придатність до проходження військової служби. І за рішенням ВЛК вас можуть визнати або придатними до проходження військової служби, або обмежено придатними до проходження військової служби, або непридатними до проходження військової служби з виключенням з військового обліку, або ж тимчасово непридатними до проходження військової служби, але не більше, ніж до 6 місяців. Після спливу 6 місяців тимчасової непридатності вас мають визначити або придатними, або непридатними, або обмежено придатними. Ну, до речі, всі ж подейкують щодо того, що обмеженої придатності уже не буде, то про це дивіться у наступних випусках, але перед тим підпишіться на канал, аби не втратити сповіщення про нові відео. А ми повертаємось до непридатних з виключенням з військового обліку. Якщо ми відкриємо статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, глянемо частину першу цієї статті, то ми побачимо, що в абзаці 3 цієї статті визначено, що не підлягають мобілізації особи, визнані в установленому законом порядку особами з інвалідністю, або визнані тимчасово непридатними строком до 6 місяців з подальшим переоглядом. І все, про виключених з військового обліку непридатних військовозобов'язаних чоловіків не сказано в цьому абзаці нічого. І, до речі, на це відео мене спонукав один із моїх підписників, який коментував попереднє відео і все ж таки допитувався, де в статті 23 написано про непридатних. Так ось, якщо ми гарно переглянемо частину першу, а зокрема дійдемо аж до абзацу 16, то ми побачимо, що не підлягають мобілізації інші військовозобов'язані особи або окремі категорії осіб, визначені законом. Непридатним до проходження військової служби нас визначають відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 402, яким затверджено порядок проведення військово-лікарської експертизи, і відповідно до якого встановлено, що за рішенням ВЛК нас можуть визнати непридатними. Тому фактично також питання непридатності до проходження військової служби регламентується законом України про військовий обов'язок та військову службу. У зв'язку з цим саме непридатний до проходження військової служби з виключенням з військового обліку підпадає під абзац 16 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Фух, розібралися. Думаю, що питань у вас більше з цього приводу не буде. Якщо ще залишились, залиште їх, будь ласка, у коментарях. Я вже не знаю, що ще може бути з цього приводу незрозуміле. Ну і поки пишете коментар, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, і ми продовжуємо далі. Отож, за результатами ВЛК таку людину так можуть визнати непридатною до проходження військової служби і виключити її з військового обліку. Для підтвердження такого статусу потрібно, щоб у військовозобов'язаного на руках було перше рішення ВЛК, там, де вказано непридатний з виключенням з військового обліку, а далі це має бути відмітка на вашому військово-обліковому документі, це або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або це ваш військовий квиток, де проставлено штамп територіального центру комплектування та соціальної підтримки про те, що ви виключені з військового обліку. І тоді це дає право вам не підлягати мобілізації, дає право вам перетинати кордон. І тому звертаю і акцентую увагу на тому, що якщо у вас є довідка ВЛК про непридатність до проходження військової служби, але у вашому військово-обліковому документі не вказаний штамп про виключення вас з військового обліку, то ви будете проходити повторно перекомісію, переогляд, ви не будете мати права виїхати через кордон. Тому на цьому штампі я наголошую. У мене в практиці є кілька таких випадків, коли довідку ВЛК отримали, а штамп не поставили. Чому не поставили? Тому що звернулися до ТЦК, а ТЦК каже, ми таких штампів не ставимо. Як діяти тоді в таких випадках?
Ви направляєте заяву до територіального центру комплектування із вимогою про те, що прошу проставити відмітку про виключення мене з військового обліку на підставі рішення ВЛК про непридатність номер такий-то від такого-то числа. І надаєте оригінал вашого військово-облікового документу, про що також вказуєте у заяві, що до заяви додаю оригінал військово-облікового документу номер такий-то від такого-то числа. І його додаєте. Додаєте також копію рішення ВЛК, тому що оригінал має міститися у них, адже військово-лікарська комісія направляє відповідні рішення ВЛК до особової справи того ТЦК, де ви перебуваєте на обліку. І реєструєте таку заяву. Або реєструєте її в канцелярії, або в приймальній, але на другому екземплярі заяви вам мають поставити відмітку про те, що вони таку заяву отримали. Вхідний реєстраційний номер, дату прийняття, підпис, прізвище тієї особи, яка таку заяву прийняла. Тут все окей. Тому після цього є 30 днів для того, аби цю заяву розглянули. За результатами розгляду вам мають повернути ваш військово-обліковий документ з відміткою про те, що ви виключені з військового обліку. І на руках у вас має залишитися оригінал рішення ВЛК про непридатність до проходження військової служби з виключенням з військового обліку. І саме ці документи ви берете з собою при перетині кордону. Перетинаючи кордон, ви користуєтеся пунктом 2.6 правил перетину кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57. Саме відповідно до цього пункту ви маєте право на перетин як непридатний до проходження військової служби і виключений з військового обліку. Тепер я прям відчуваю, що в коментарях зараз посипляться питання. А якщо я знятий з військового обліку, значить це неоднакові поняття – знятий і виключений. Зняті з військового обліку ви можете бути на підставі, наприклад, вчинення вами тяжкого злочину в минулому і відбуття відповідного покарання. Зняті з військового обліку ви можете бути тоді, коли ви змінюєте адресу вашого місця проживання і, відповідно, реєстрації. Тому ви за старим місцем знялися з військового обліку, а за новим просто не стали. Відмітка про зняття з військового обліку не дає права ні на відстрочку від мобілізації і не дає права ні на звільнення від мобілізації. І не дає права, звісно, на перетинання кордону. І тепер цікаво, з попередніх відео бачила такі коментарі, а що ви говорите, виключений з військового обліку та ще й непридатний до проходження військової служби, йому не може надаватися відстрочка.
Якщо ми побачимо статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вона називається «Відстрочка від мобілізації». А далі написано, що не підлягають мобілізації і вказаний перелік осіб. Так от, непридатні до проходження військової служби, нагадаємо ще раз, бо повторення – це мати науки, та? Тому краще повторити ще раз. Така категорія осіб визначена абзацом 16 частини 1 статті 23. Тому дійсно вони не підлягають мобілізації, але враховуючи те, що стаття називається «Відстрочка від мобілізації», то ми й говоримо відстрочку від мобілізації. Але розуміємо, що людина за станом здоров'я взагалі не може ніколи більше проходити військову службу. Тому що у нас є ще одна фішка. Фішка законодавства заключається в тому, що військовозобов'язаного можуть визнати непридатним до проходження військової служби з подальшим переоглядом 6-12 місяців. Що це означає? Це означає, що така категорія осіб, наприклад, має право на звільнення з військової служби. Вони мають право на відстрочку від мобілізації, оскільки вони визнані непридатними з подальшим переоглядом через 6-12 місяців, коли, можливо, стан здоров'я такої особи покращиться. То в даному випадку ми говоримо про те, що їм надається відстрочка, хоча вони і не придатні до проходження військової служби на ось цей період, там 6 або 12 місяців. Про це також не треба забувати. Тепер, якщо ви отримали рішення ВЛК про непридатність з виключенням з військового обліку, якщо вам проставили відмітку у військово-обліковому документі, то чи можуть вам повторно вручити повістку? Тепер така барабанна сирена, а ну напишіть мені у коментарях, будь ласка, чи можуть вам в такому випадку вручити повістку. Так ось моя відповідь – можуть. І тепер ви мені напишете, що я заангажований працівник ТЦК, або мені працівники ТЦК там виплатили якусь суму коштів для того, щоб я це говорила. Значить, пояснюю, чому я так вважаю, що можуть. Тому що у нас повістки роздаються військовозобов'язаним чоловікам віком від 18 до 60 років, первинні повістки, виклики про уточнення облікових даних. Ці повістки можуть вручатися будь-де, і питання вручення повісток, місце їх вручення і видачі дивіться у попередніх відео, а тому підпишіться на канал, щоб не загубити найактуальніше те, що стосується нашого сьогоднішнього реального життя.
І у зв'язку з цим, коли ви йдете по вулиці, вам працівник ТЦК може підійти і виписати цю повістку про уточнення облікових даних. Звичайно, якщо при вас є документ, тобто рішення ВЛК, військово-обліковий документ про виключення вас з військового обліку, то тоді вони цю повістку можуть і не виписати. Але іноді у вас може й не бути цих документів при собі. А може бути таке, що не працює інтернет і вас не буде в базі, а саме реєстру військовозобов'язаних, і по вас не буде ніяких відомостей. Тому вам цю повістку вручать, а потім у вас виникає обов'язок після її отримання з'явитися до ТЦК. І в ТЦК ви вже пред'являєте документ, який підтверджує вашу непридатність і виключення з військового обліку. І тут ви зараз мені, мабуть, напишете, що коли я з'явлюся в ТЦК, то мене знову пошлють на переогляд. У нашому випадку, якщо вам проводили огляд на придатність і визнали вас непридатними в період дії воєнного стану і виключили з військового обліку, то повторно проводити нічого не будуть. І направляти ні на яку комісію права не мають, тому що ваш висновок має бути скасований. А скасований він може бути або вищестоящою ВЛК, або за рішенням суду. Тому не треба нічого боятися. Якщо ви отримали повістку, ви маєте за нею з'явитися, тому що це обов'язок, який виникає на підставі частини 1 22 статті Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але у вас є конкретні законні документи, які підтверджують ваш статус про непридатність та виключення вас з військового обліку. Ви їх просто пред'являєте, вони звіряють, беруть копії. Копії можете заздалегідь підготувати нотаріально засвідчені, щоб не було ніяких моментів і вас просто не відправляли ще на один день, щоб ви з'явилися там пізніше, наприклад, надавши відповідні документи. Тому копії нотаріально засвідчені зробіть заздалегідь. І в цьому випадку уточнять ці облікові дані. Ви скажете, а скільки разів мене можуть викликати в період дії воєнного стану і вручати мені ці повістки? Ну, от скільки станеться, стільки й станеться. Тобто в даному випадку ви не можете говорити про те, що ви не будете з'являтися за врученими вам повістками, ви не можете говорити про те, що якщо вас раз викликали, то другий раз вам не можуть вручити. Тобто станом на сьогодні вручати можуть стільки, ну, от скільки вас будуть бачити. Тому для того, аби забезпечити свій спокій, не хвилюватися, ви можете при собі носити документи, які підтверджують ось таку непридатність. Нотаріально засвідчену копію довідки ВЛК про непридатність і нотаріально засвідчену копію вашого військового квитка, а саме тієї сторінки, де зазначено про те, що вас виключено з військового обліку. Наявність при собі цих документів надасть вам можливість того, що працівники ТЦК не будуть виписувати вам Жодної повістки про уточнення облікових даних. Значить, якщо ми говоримо про вручення мобілізаційної повістки, то про це взагалі мова не йде, оскільки визнаний непридатним з виключенням з військового обліку, ви не можете виконувати ні бойові завдання, ні проходити військову службу в жодному випадку. Ну і, до речі, цікаво, що з того моменту, коли ви виключені з військового обліку, ви перестаєте бути військовозобов'язаним. Але для того, щоб ТЦК перевірило про це ваші дані, що ви не є військовозобов'язаним, ви маєте надати підтверджуючі документи. Тому, якщо в період дії воєнного стану так сталося, що вас визнано непридатними, до речі, це стосується військовослужбовців, які вже поклали своє здоров'я, захищаючи нашу батьківщину, і вони звільнені з військової служби, то в даному випадку можна зробити скидку на те, що в Україні ведеться війна і діють ось такі обмеження. Зараз почнете мене там трохи хейтити з приводу того, що в Україні ведеться війна. Фактично війна ведеться, юридично у нас введено воєнний стан. Про різницю між станом війни і воєнним станом дивіться у попередньому відео на моєму YouTube-каналі. Там все чітко, ясно і лаконічно розповідається, в чому різниця між станом війни і воєнним станом і на що це впливає. Тому, шановні мої глядачі, я сподіваюся, що ви вже підписники. Якщо ні, то поставте свою вподобайку, підпишіться на канал і обов'язково дзвіночок, бо в подальшому будемо розбирати тільки актуальні теми, тільки з сучасного життя українців. Тому до зустрічі у нових випусках.